Не будемо в України до наша Україна. Прославляла Росію зі словами Москва була, є і буде. У мережі з'явилося відео, де нібито на Львівщині у громадському транспорті виник скандал через прихильницю Путіна. Водій вигнав жінку із автобуса. На що та відповіла «Запускали квартири да <зідприємство> підприємства побудували квартири хати в, Tiger, поїздили до Червонограда за 20 копійок. Де саме та коли зняти це відео невідомо, втім у мережі припускають, оскільки у ньому прихильниця руського міру згадує Львів і Червоноград, то йдеться про маршрутку на Львівщині. Скандальний ролик ж одразу підхопили російські пропагандисти, які написали мовляв, правда проривається навіть у Львові. Додам, такі інциденти навіть з минулого російська пропаганда використовує задля того, аби ще більше вплинути на росіян і показати, мовляв, так в Україні реагують на все російське.